Усім привіт! Що таке стильний мудборд? Як ним правильно користуватися, щоб нарешті закрити одвічне питання, що одягнути, а також як його дуже легко створити самостійно, все це ви дізнаєтеся в даному відео. Також обов'язково додивіться його до кінця, якщо ви хочете навчитися ще одній корисній навичці роботи з власним гардеробом і створювати дуже круті образи, маючи під рукою лише фото з Інстаграму чи Пінтересту. Отже, стильний мудборд. Що це таке? Стильний мудборд – це візуальна карта з образами, з елементами, можливо, гардеробу, яка може слугувати для вас і як натхнення при створенні власних стильних образів, а також як координатор при виборі одягу. Маючи подібний мудборд, вам набагато легше приймати рішення, що купувати, а від чого відмовитися у власному гардеробі. Також вам буде набагато складніше робити якісь імпульсивні покупки, додаючи в свою шафу речі, які ви знову ж таки ніколи не одягнете. Стильний мудборд дуже легко створити, якщо у вас є конкретний запит на те, яким ви бачите власний стиль. І особливо, якщо ви прям знаєте, що ви хочете додати у власний гардероб. Якщо ви взагалі не уявляєте, яким ви бачите власний образ майбутній, над яким ви хочете попрацювати, я дуже вам раджу подивитися попереднє відео. Посилання на нього є під даним відео в описі. В попередньому відео я дуже детально розповіла, як створити коректні запити для роботи з власним стилем, коли ви взагалі не уявляєте, з чого почати. Отже, перше, що нам потрібно, це ось ці конкретні запити, тобто, що ми хочемо. І друге, і, мабуть, найважливіше на даному етапі, що нам знадобиться, це додаток Pinterest. Це, мабуть, найкращий додаток, якщо говорити про пошук взагалі візуальних прикладів будь-чого. Ми заходимо в додаток Pinterest, знаходимо там лупу і натискаємо на неї, і в пошукову строку, яка в нас з'явиться, ми вводимо наш запит. До прикладу, один з елементів, який ви бажаєте бачити у власному гардеробі, це блакитні джинси. Так і пишемо образи з блакитними джинсами. Я раджу особисто вводити даний запит англійською мовою, для того, щоб у вас було більше цікавих та актуальних образів на вибір. Перед собою ви побачите безліч зображень з різними луками на базі блакитних джинсів. Вам точно не потрібні усі, вам потрібні лише ті, які відповідають вашому бажаному стилю та, можливо, вже містять додаткові елементи, які також вже є у вашому гардеробі. Можливо, це бежевий джемпер, можливо, це чорний піджак або ж біла футболка.
Це може бути що завгодно, додавайте до своєї дошки ці образи, якщо вони вам до вподоби. І так ви робите з кожним своїм запитом. Тепер ваша дошка із образами наповнена безліччю луків. Я розумію, що їх може бути дуже багато, тому що увійти в цей кураж і назберігати дуже багато образів максимально легко, але нам не потрібні усі образи, які ви зберігли. Я не говорю про те, що їх потрібно видалити, збережіть, ми з ними ще попрацюємо, додивіться відео до кінця, я розповім як. Але з усіх цих образів, які ви обрали, нам потрібно тепер вибрати лише 5 найкращих луків. Уявіть собі, що існує якась комісія з людей, яким ви дуже-дуже хочете сподобатися. І вам потрібно обрати лише 5 образів, які вас їм презентують. Тобто це будуть образи, які будуть відповідати вашому бажаному стилю, так би як ви хотіли себе бачити, відчувати. Ці образи мають транслювати ваш характер, ваше бачення естетичне. Оберіть ці образи для того, щоб зробити ось цю свою ідеальну самопрезентацію. Після того, як ви їх обрали, можна сказати, що ваш мудборд, ваш стильний мудборд готовий. Я рахую, що 5 образів, які максимально відображають ваше бачення себе, достатньо. Для того, щоб у вас він міг зберігатися на якомусь такому одному візуальному прикладі, тобто, щоб ви могли відкрити телефон і одразу його побачити, цього достатньо. 5 образів може бути достатньо. Також це можуть бути окремі елементи одягу, ми можемо про це поговорити якось детальніше, але головне, щоб був такий, знаєте, вайб <laughs> від вашого мудборду, щоб ви точно розуміли, хто ця людина перед вами, який її стиль, який в неї образ. І тепер кожен раз, коли ви будете планувати купити нову річ у власний гардероб, подивіться на цю річ, потім подивіться на свій мудборд, порівняйте, чи відповідає дана конкретна річ вашому мудборду. Якщо так, сміливо купуйте. І таким чином, крок за кроком, ви будете наповнювати власний гардероб цими речами, які відповідають абсолютно точно вашому баченню себе, вашому ідеальному баченню себе. Отже, стильний мудборд у вас готовий, але це ще не все. Зараз я ще дам вам одну таку корисну пораду, навчу вас такій класній навичці, яка буде розвивати вас вміння збирати стильні луки. Бо одна справа просто бачити цю картинку, інша справа вміти з нею працювати. Тому, якщо вам це цікаво, залишайтесь, будь ласка, зі мною. Це не займе у вас багато часу, але ви реально навчитеся дуже крутому скілу роботи з власним гардеробом. Отже, Зараз я на власному прикладі покажу вам, як ви можете працювати з конкретними та візуальними прикладами, які у вас є збережені у вашому мудборді, або з тима усіма образами, які ви зберігали попередньо. Я теж шукала образи з блакитними джинсами, адже в мене є блакитні джинси в гардеробі, і не одні, і взагалі я вважаю, що це обов'язковий елемент кожного гардеробу, і жіночого, і чоловічого. Головне знайти свою правильну модель, свою посадку, свою ступінь прилягання, тому що це база базова. До речі, якщо потрібно зняти відео про базовий гардероб, дайте мені знати в коментарях. Мені здається, ця тема теж могла би бути цікавою. Шукаючи образи з блакитними джинсами, я також орієнтувалась, як я і казала, і радила вам на власний гардероб. Що в мене вже є в гардеробі такого, що я вже зараз можу скомбінувати і створити якийсь стильний лук. Тому я обирала такі образи, які реально на сьогоднішній день мені відтворити. Ось що в мене вийшло. Отже, першу картинку, яку я зберігла, це ось ці дві прекрасні дівчини. Я в першу чергу звернула увагу на дівчину в блакитних джинсах та чорному лонгсліві, адже в мене є і те, і інше. Також в мене є чорне взуття, також в мене є чорна сумка і, oh my God, в мене навіть є подібна авоська. Не відтворити цей образ просто не було в мене можливості. Отже, ось що в мене вийшло. Так, в мене не чорні мюлі, в мене чорні балетки. Також в мене відрізняється сумка, хоча вона в мене теж може бути з паском, але він занадто масивний для даного образу, я вирішила, тому в мене сумка просто handle bag в такому варіанті. Волосся, звісно, теж можна забрати назад, хоча в даному конкретному варіанті волосся могло би бути і розпущеним. Але я звернула увагу і на дівчину поряд і зрозуміла, що навіть цей образ я теж можу відтворити. В мене є бежевий светр, в мене є чорні босоніжки. Так, в даному випадку трошечки вже не настільки подібний образ вийшов, тому що в мене джемпер знизу має резинку, він приталений, босоніжки також відрізняються. За окуляри, якщо чесно, я забула, але могла би одягнути. Найбільша загвоздка була з сумкою. У мене взагалі немає подібної сумки, не шкіряної, ні такої плетеної. Але я подумала, що суть в даному образі конкретного елементу, як сумка, полягала в тому, що вона має бути такою, знаєте, розслабленою, додавати якогось такого літньої атмосфери, літнього вайбу. І я подумала, що та сама авоська може бути чудовим варіантом для даного образу. Тому я взяла ту саму. Потім я згадала, що в мене є ще чорна авоська, я поекспериментувала ще з нею.
І ось таким чином в мене вийшов доволі таки приємний, максимально базовий образ з єдиним одним цікавим елементом – це от, власне, ця сумка, яка може бути таким літнім акцентом. Ще одним образом, який я відтворила, це був образ з джинсами та блакитною сорочкою. Я не могла не зберегти даний образ у свій мудборд, адже в мене є блакитна сорочка, і, як вже ви знаєте, в мене є чорні балетки. Образ максимально подібний, знову ж таки, єдине, в мене немає такої ж сумки. І тому я взяла таку, яка в мене є, тому що, в принципі, образ настільки базовий, настільки лаконічний, що будь-яка сумка сюди би підійшла. Можна взяти чорну структуровану сумку, і вона зробить образ ще більш зібраним, ще більш базовим, а можна навпаки взяти якусь акцентну, яскраву, знову ж таки, якусь просто авоську або шопер, і образ тоді буде більш розслабленим. Також ще один образ, який я вирішила відтворити, це ось такий образ, знову ж таки, з блакитною сорочкою, як ви розумієте, це було мені нескладно. І я звернула увагу в даному випадку на взуття в стилі Шанель. У мене точно таких немає туфель класичних, але в мене є теж туфлі в стилі Шанель, просто вони, знову ж таки, в мене більш акцентні. Хоча, як ми вже проговорили в попередньому образі, ось це поєднання блакитних джинсів та блакитної сорочки, воно дозволяє дуже таку широку палітру додавати в аксесуарній групі, тобто взуття може бути більш акцентне та цікаве, сумка і навіть і те, і інше. І ще один в мене був запит, я покажу вам даний приклад, це чорна спідниця. В мене є чорна спідниця, і зараз якраз чудова погода, щоб її носити. Я ввела запит «чорна спідниця», образи з чорною спідницею, і ось що мені видав Pinterest. Я одразу схопилася за даний образ з лоферами на масивній підошві та білими шкарпетками, адже в мене є дані лофери, білі шкарпетки в мене також є, і біла футболка, знову ж таки, база базова в мене теж в наявності. І, відповідно, я одразу зреагувала на даний образ і зберігла його собі у власну дошку натхнення. Також в мене є подібна куртка, такий чорний бомбер, і навіть сумочка теж схожа, і образ вийшов доволі таки подібний. Ще один образ, який я відтворила, це практично той самий образ, єдина сумка, менш акцентна, я її замінила теж на менш акцентну сумку і додала окуляри. Тут єдине, що ми маємо помітити, що в нас є ось такі акценти ще на рукавах. Знімаючи відео, я не помітила, а ось вже коли робила фото, я звернула увагу на акценти в районі манжета. В даному образі у нас є білі манжети, і вони дуже круто доповнюють ось ці білі шкарпетки.
І також дівчина на фото, вона блондинка, тобто в неї є такий цікавий паттерн шкарпетки, манжети, волосся, да? Тобто в неї є таких три світлих акценти в образі. Запам'ятовуємо і взагалі звертаємо увагу на ось ці тонкощі. Саме вони роблять образ більш стильним, більш цікавим і виразним. Ну і, звісно, цей образ я не могла не відтворити, адже в мене, як ви вже знаєте, є блакитна сорочка, біла футболка, ну і решта образу теж подібні. Такої ж сумки багато в мене немає, тому я взяла ту, яка в мене є. Це в цілому допустимо. Головний нюанс — роздивитися, знову ж таки, там в нас є якась багатошаровість, біла футболка, і поверх ми одягаємо таку об'ємну доволі таки чоловічу сорочку, скоріш за все, ми її не защіпаємо, вона така створює повітря багато, та і інші елементи в нас вже зібрані. Маленька сумочка, волосся охайно зачесане, спідниця без фактури, ну і шкарпеточки, такий теж акцент. На все це звертаємо увагу. Ну і цей образ також я не змогла не відтворити, адже чорний піджак в мене в наявності, ну і всі решта елементів також. На що звернути тут варто увагу? Знову ж таки, на дуже охайну, таку прям академічну зачіску дівчини. Саме вона збирає трохи цей образ, тому що на ній ми бачимо досить таки об'ємний піджак. Він додає такої розслабленості, можливо, трохи такої якоїсь маскулінності. Але ось це дуже охайне волосся, макіяж, акуратні сережки – це все балансує ось цю таку трошечки, може, навіть розхлябаність даного жакету. Отже, я впевнена, що майже всі з вас зрозуміли принцип, за яким ми працюємо. Нам не потрібно створити образ, який неможливо було б відрізнити від оригіналу. Це взагалі не є наша мета. Наша мета є використати ті самі елементи і ті самі прийоми стилізації цих елементів для того, щоб створити цей характер образу і поступово навчитися далі самостійно вже відтворювати далі такі ж стилістичні прийоми. І такий ще момент, навіть якщо на початку ви будете надихатись образами, які не є на піку популярності, не є максимально актуальними, це теж не страшно. Я впевнена, що згодом, тренуючи постійно ось цю свою надивленість, коли ви будете переглядати той самий Pinterest, зберігати якісь образи, ви почнете поступово відрізняти актуальні образи від менш актуальних образів. Зараз же наша головна мета – це навчитися ось цим навичкам. Перше – це шукати образи для натхнення. Друге – обирати ті, які будуть відповідати вашому стилю.
тобто те, що вам дійсно близьке. Ну і третє — це вже відтворювати максимально подібно, наскільки це можливо, дані образи. Ну і згодом вже без допомоги ось таких от сторонніх прикладів ви зможете самостійно працювати з власним гардеробом і створювати розкішні стильні образи. І я щиро бажаю вам успіхів на цьому шляху. Якщо відео вам сподобалось, поставте йому, будь ласка, вподобайку. Якщо воно було вам корисним, напишіть мені обов'язково про це в коментарях, мені дуже буде приємно це знати. Плюс я завжди готова відповісти на всі ваші додаткові запитання також в коментарях. Підпишіться на мій канал, щоб не пропускати майбутні подібні відео. І якщо ви вважаєте, що це відео може зацікавити когось із ваших близьких чи знайомих, поширте його йому обов'язково. Я ж вам дякую за вашу увагу, гарного вам дня, прекрасного вам настрою, натхнення та успіхів вам у роботі над власним стилем. До зустрічі!